Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Питають, скільки зараз коштує бурштин. Ось таке бурштинове намисто. Це дуже-дуже стареньке, натуральний бурштин. Бачите, які коричневі намистинки. Трішечки воно пошарпано, але це легко вирішується поліруванням. Китайці знають, як це зробити. Сталося воно мені по 5 доларів за грам. Купила на аукціоні Віоліті, тут у нас 27 грамів. Треба зараз відгук залишити продавцеві з Віоліті. Бачите, яка тут застібка. Це точно застібка, не з чоток, бо всередині є різьба. Зустрічається таке частіше в європейських бурштинових намистах, і, скоріш за все, це Кьонігсберг. Ще таке стареньке воно. Всім гарного дня!